Всім привіт! Ви на каналі My_babyNastya.
Махай.
І сьогодні ми готуємося до ярмарки. Мама вже все придумала, що ми будемо робити. І також я хотіла вам показати, я вирізала ось такі баранці, ось я так їх вирізала. А стали вони отакі кружелечки.
Да. Просто ми знайшли ідеї з інтернету, я знайшла, подивилася, і ми придумали, що ми зробимо, ось у нас є попкорн, такий ми брали зі смаком сиру, да?
Так.
Ми поставили вже в мікроволновку, у нас готовий, ми зараз його тільки достанемо. І будемо таку фасувати в пакетики прозрачні. А тоді на ці пакетики будемо клеїти баранчиків Шона.
Баранчик,
Да, такі баранці в нас будуть.
хто знає цей мультик, підписуйтесь на мій канал.
А тоді ще ми купили маршмеллоу і покажемо, що ми з ним будемо робити.
Маршмеллоу. Моє.
Це також будуть смаколики на ярмарку, да? І ще таке печиво, бо вже незабаром буде Хеллоуін.
Да.
І ми будемо прикрашати на цей гарбузик, теж поставимо наш маршмеллоу. І таке печиво будемо продавати. Настя буде продавати на ярмарці, так?
Да. Да.
Все, мама піде, принесе вам цей попкорн і будемо робити, показувати все, так?
Зараз ми будемо, у нас вже готовий попкорн, ми будемо фасувати в торбинки. Да.
Потрошку. Угу. Ще, ну ще трохи. Ще кидай ще. Дімка, злізь з стола, будь ласка. Візьми, попробуй попкорн.
Мамі?
Да, можеш попробувати. Ну, що ти? А ну? Ні, ще нам треба, ще мало.
Ага. Поділили, зараз будемо баранчик. Голову клеїти. Така сторінку. Його будемо скотчем.
Скотч.
А як його правильно, так?
Ні, зараз покажу. Бере скотчем і таку окремо зверху наклеїш. Поняв? Отаку скотчем заклеїш.
Ага. Ось що в нас вийшло.
Давай я ближче. Покажу. Так.
Ой.
Клас, а?
Такі у нас баранці вийшли, Дім клади на.
Да.
Опа. У нас середину. У нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5.
Ну, 2, 3,
Да. Більше попкорну не хватило. А зараз ми будемо робити що?
2,
Маршмеллоу!
Да.
Давайте з клубничкою почнемо його більше, і ми такий ще смак не пробували.
Я тут ще.
Угу.
Я тут ще.
Ну давайте перше це, як мій младший братик.
І то, і то, і будемо сортувати.
Да.
Мішати, так? Хорошо.
Ми зараз маршмеллоу прикріпимо. На маршмеллоу такі штучки.
На шпажки, тільки в нас пластмас.
Да, шпажки. Ось такі.
Да.
Різнокольорові. Діма, розкривай. Ням-ням-ням-ням. Тут якісь...
Ням-ням.
А, це мішки. Я думала.
А. Мам.
Дай мені. Так, зараз ми надіваємо їх на шпильки. І так.
Ні, дай покажу.
Отак.
Да, щоб догори вушка були.
Ми ось таке зробили. І зараз будемо макати. Ось ми розмалювали гарбуз та зробили тут дирочки, де ми будемо запихати маршмеллоу. Ми вже їх поробили.
Угу.
Я.
Марс.
Марс.
То покажи.
А, точно.
Угу.
І нутелла.
Папка.
Макати, мам?
Да.
Зараз ми вже будемо посипати такими, як воно, присипками.
Да, це бабуся да. Да.
От мені це от
Зверху такого ладненько присипай. Може, жменю, а тоді жменю. Такою.
Так нормально.
Да. Тако, щоб на все попадалося.
Ось такі у нас смаколики получились. Хто був з нами, я вам побажаю, щоб у вас теж так получилось красиво. І всім пока!
Пока-пока.
Іди, Дімка, до Насті.
Пока-пока. Ой, я тут упала.
<laughs> О, Дімка!
Да.
Угу.
Де надо?